Є знижки на Долгіт Крем та Долгіт Гель до 30% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Аномальний паводок в Оренбурзькій області Росії набуває критичних масштабів. Міста йдуть під воду. Найгірша ситуація в Орську, де 5 квітня прорвало дамбу. Рівень води піднявся майже до 10 метрів. В місті немає газу та світла. Людей евакуюють із затоплених будинків. В неділю не витримала друга дамба. Вода продовжує прибувати та вже майже дісталась Оренбурга. Щоб уникнути екологічної катастрофи, місцева влада припинила роботу єдиного нафтопереробного заводу в області та ввела режим надзвичайного стану федерального характеру у всій Оренбурзькій області. У Великій Британії та Ірландії вирує шторм Кейтлін. Через негоду цими вихідними масово скасовували та переносили авіарейси, зокрема в аеропортах Манчестера, Белфаста та Дубліна. Деякі літаки не могли приземлитися з першого разу. У Шотландії постраждало залізничне та поромне сполучення. Залізниця ввела тимчасові обмеження швидкості для поїздів. Сильний вітер знеструмив близько 34 тисяч ірландських будинків, ферм та підприємств. Тим часом у Саффолку, що на східному узбережжі, спостерігалась тепла погода та найвища температура цього року – плюс 21 градус. Вибори у Словаччині виграв проросійський кандидат. Новим президентом країни стане Петер Пелегріні, соратник по коаліції проросійського прем'єра Фіцо. За це проголосувало 53% словаків, які прийшли на виборчі дільниці. Його суперник – прозахідний дипломат, колишній міністр закордонних справ Словаччини Іван Корчок, набрав майже 47% голосів виборців. Пелегріні прагне не втягувати Словаччину у війну, закликає до мирних переговорів Росії та України, не підтримує вступ України до НАТО, а санкції проти Москви вважає неефективними. Виконавча влада в Словаччині належить уряду, президент має право вето. Але повертати ухвалені парламентом законопроекти тепер навряд чи буде. Коаліція Фіцо та Пелегріні лише зміцнить проросійську позицію Словаччини.